Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft, і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я зробила новинку, називається Disney персонажі. Тут ось такі блискучі пакетики. Давайте починати розпаковку. Колекція наклейки на каталог, лишилось тільки два пакетики. Давайте оберемо такий фіолетовий. Колекція костюм для Hello Kitty. Давайте візьмемо ось такий зелений пакетик. Далі колекція одяг. Тут у нас лишилось 4 пакетики. Давайте візьмемо такий коричневий. Колекція маски для лиця. Тут лишилося тільки 4 пакетики. Давайте візьмемо такий фіолетовий. Наша новинка сьогоднішня. Тут всі пакетики дуже, якісь я відкрила вже. Давайте цей, погано, напевно, був заклеєний. Давайте цей пакетик і візьмемо, він вже привідкритий. Далі колекція попсокетний телефон. Ось такий пакетик, це Спанч Боба, якийсь персонаж, не знаю, хто це такий, це точно Спанч Боба. Колекція прикрашаємо крокси. Давайте візьмемо з вами ось такий червоний пакетик. Колекція косметика, також, на жаль, лише два пакетика у нас лишилося. Давайте візьмемо ось такий рожевий. Колекція наволочки на подушку. Давайте візьмемо ось таку подушку. Ось стільки пакетиків на сьогоднішню розпаковочку. Давайте їх відкриємо. Так, я хочу почати з колекції костюм для Hello Kitty, тому що у нас ніяк не може нормально відкритися пакетик, завжди щось рветься, як в минулі рази. Я зрозуміла, що я дуже сильно приклеїла саму Hello Kitty до пакетика, і коли я її відриваю, то папір разом з нею рветься, і тут вже ніяк. Це вже погано, я вже так приклеїла, то всі пакетики, напевно, що будуть з дирками. Через те, що папір дуже тонкий, ну хоч один раз можна без дирочки. Просто живий пакетик. Ну, він, звісно, прозорий, ну, просвічується, <laughs> але нічого страшного. Так, давайте подивимося костюм. Як завжди, нам нічого не спрацює, ніяка перфорація. Ну, хто б сумнівався. Як завжди, перфорація не спрацювала. І нам попадається ось такий костюм Міньйона. Тут без номерів колекція. Давайте виберемо сторінку, на якій приклеїмо. Можливо, давайте приклеїмо з боку цього Наруто, давайте, можливо, приклеїмо.
Так, і давайте тепер відклеїмо сам костюм. І давайте приклеїмо якось рівно постараюсь приклеїти. Але тут в мене не виходить чомусь рівно приклеїти якось. Якщо я приклею, щоб були рівно руки, вірніше вуха, то руки рівно не будуть. Ну, якось так. Ну, нормально. Так, давайте зразу колекцію тоді, яка тут поблизу, це наволочки на подушку. Давайте подивимося, яка наволочка. Ось така з ківі. І давайте відклеїмо скотч, який тут. Скотч не відклеюється. Так, все. І під номером 2 це якраз ось тут. Давайте приклеїмо її. Ось так. Так, далі давайте відкриємо колекцію косметика. І нам попадаються ось такі парфуми. Так, це ось тут під номером 5. Давайте так їх приклеїмо. Колекція косметика мені дуже подобається, тут дуже реалістичні. У мене вийшло наклейки. Так, давайте далі відкриємо колекцію. Це в нас попсокетний телефон. Давайте. Ой, тільки що мені вилетів попсокет. Я не знаю, яким чином він вилетів. Напевно, що... Ну так, воно було дуже погано приклеєне. І тут попався нам ось такий попсокет з такою жабкою. Так, телефон під номером 5. Це ось тут. Давайте приклеїмо телефон. І давайте сам попсокет. Ось така жабка. Ось так приклеїмо, щоб не закривати малюнок. Ось так. Так, давайте далі відкриємо колекцію, прикрашаємо каталог якраз. У нас тут майже вже немає місця. І нам попадається найбільша наклейка зі всіх. Це ось така рожева пантера. Надіюсь, вона в мене тут вміститься. Ось якось ось так приклеїмо її. Вона найбільша зі всіх. І найгарніша, я думаю. Так, трошки тут погано відклеївся пергамент. Постараюсь якось так акуратно приклеїмо. Так, вже не акуратно вийшло, треба відклеїти її. Тут вже хвіст порвався.
Ось так. Тепер давайте відкриємо колекцію маски для лиця. І тут повезло, що маска вже відкрита сама. Не треба буде рвати пакетик, бо він мені дуже подобається. Нам попадається. Це найгарніша маска зі всіх, що тут є. Так, все ж таки прийдеться мені чуть-чуть його надірвати, бо не хоче чомусь маска вилазити. Маска сама теж, походу, приклеїлась. <gasps> Реально вона приклеїлась, дивіться. Ось.
Тут вже буде важко надірвати. Дірвати.
Ну, в принципі, не так вже трагічно. Маска під номером 5 якраз ось тут. З такою Аріель принцесою. Ну, вона і так, в принципі, гарна, думаю, це не дуже сильно міняє її красу самої маски, бо вона реально дуже, ну, гарно вийшла мені. Так, далі відкриємо давайте колекцію одяг. Так, давайте відкриємо. Так, де у нас тут перфорація з цього боку? Що це таке? Ну, як завжди, якби, в принципі, мене вже нічого не здивує. І нам попався ось такий костюм. Це ось такі кльош штани і ось така кофтинка. Якийсь лонгслів, можливо. Так, давайте, можливо, краще приклеїмо перші штани, бо вони довші. Так, що в мене тут? Скотч. Тому клеїмо перші штани. Ой, щось криво. Так, і ось так кофточку приклеїмо. Ну, треба буде тоді вішак якось заклеїти, мені, ну нічого страшного. Ось такий получився лук. Далі переходимо до колекції прикраси на крокси. Тут пакет вже відкритий. Напевно, що клей погано приклеївся. Бо там, де не треба, клей дуже добре клеїться. Тут, де треба, клей мені не приклеївся. Тут одна. Я думала, тут дві буде. Одна, я думала, дві, ну добре. А, дві, ось, я не побачила, що вона випала. Я не побачила. Так, це у нас попався ось такий з монстрів на канікули монстр і My Melody. Давайте My Melody приклеїмо на голубий крокс.
Чи, можливо, давайте ні, на рожевий хочу приклеїти. Ось так. А давайте оцього монстрика вже на голубий. Так, давайте його сюди зверху приклеїмо. Чуть криво якось. О. Ось така колекція. І давайте переходимо до нашої новиночки. Я її оформила трошки не дуже гарно, через те, що я прямо оформляла перед відео. Сиділа, малювала, тому трошки не дуже гарно вийшло, неакуратно. Не то, що не гарно, неакуратно. Ось таке оформлення. Так, цей пакетик вже відкритий, в принципі, наполовину. І тут попадається. Так, тут попалася ось така дівчинка. А з якого вона мультика, як її звати, напишіть в коментарі. І правильні варіанти я буду лайкати. І потім покажу в наступному відео, якщо ви правильно назвете, хто це така. Так, і давайте її приклеїмо під номером 6. Ось так. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!